Скандал після матчу Реал Баварія. В чому тренери команд звинувачують одне одного. Емоції Андрія Луніна після виходу до фіналу Ліги чемпіонів і можливе повернення Мірчі Луческу в київське Динамо. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим випуском. Ви вгадали. Загаданий у ребусі був Карло Анчелотті, а слово «металіст» я сказав 23 рази. Друже, напиши мені, будь ласка, в директ інстаграму, 50 гривень відправлю сьогодні ж. Сезон чемпіонату України 24-25 стартує 3 серпня, повідомляє Тато Таке. За таке рішення проголосували клуби УПЛ на онлайн-конференції. Раніше повідомлялося, що на прохання головного тренера Олімпійської збірної України Руслана Ротаня та низки клубів, які формують національні збірні, сезон стартує 10 серпня, бо Олімпійська збірна України гратиме матчі групового етапу футбольного турніру на Олімпійських іграх 24, 27 та 30 липня. А фінал відбудеться 9 серпня. То начніть ви 10-го і не задовбали з цими переносами. Ну нічого, весною 25-го дограють. 25-й рік без великих літніх футбольних подій на кшталт Євро. Можна грати хоч до червня. Чого б не подвинути більше матчів на цей період, якщо літо 24-го настільки насичене? Питання. Ну справді не бачу жодних проблем почати пізніше і дограти відповідно пізніше. Немає якихось глобальних івентів. В чому проблема? Рух повідомив, що звернувся до комітету арбітрів УАФ з проханням щодо заміни головного судді на матч 28-го туру УПЛ з Оболонню. Мова про Олександра Шандора. Причина звернення Руха – приналежність судді та клубу до одного міста – Львова. Бояться, що він фанат Карпат? Рух був, є і буде з Винників. Ну норм, як на мене. Дивно, що це Оболонь не робить. Хоча в таких, як Шандор, навряд чи існують локальні патріотичні переконання. Вони люблять гроші. Думку людей ви почули, зараз скажу свою думку. Ініціатива від Руха абсолютно правильна, вона йде по тій же стежці, що й нинішня політика УАФ. Але є одне але. На мою думку, ти все одно, навіть якщо ти будеш міняти арбітрів, щоб не було приналежності до міст, тобто заангажованості, бо цей арбітр може вболівати за команду з цього міста, не пофіксиш все одно цю історію. Фанатів Динамо, фанатів Шахтаря, їх купа по іншим містам. І мова навіть не тільки про футбольні клуби, мова також і про футболістів. Бо умовному арбітру обожнює, ну, приміром, Ярмоленка. І за будь-який фол на ньому, навіть якщо фол немає, він буде свистіти. Я особисто таке вже бачив мільйон разів. Тому, на мою думку, ти в цю історію її на 100% не пофіксиш. Якось так.
Колишній головний тренер «Динамо» Мірча Луческу може повернутися в клуб як генеральний директор, повідомив GSP. 78-річним фахівцем цікавиться «Рапід Бухарест», який пропонує йому роботу тренером. А Луческу підтвердив, що мав розмову з керівництвом клубу, а також контакти з «Динамо Бухарест». А я просто додам думку, а точніше питання, порахуйте на одному пальці, скільки разів от такого штибу джерела давали правдиву і достовірну інфу. Щось не загнувся палець. Хавбек Шахтаря Георгій Судаков залишається трансферною ціллю Наполі номер 1 для підсилення півзахисту, повідомляє Кор'єре делло Спорт. Італійський клуб розуміє, що влітку конкуренція за українця буде високою, тому розглядає і інші варіанти. Ну і власне у суботу класичний час підтверджувати цінник, а то й збільшувати його. Власне, друзі, якщо ви будете дивитись класично, я переконаний, що будете, підігрівайте перегляд цього матчу, якщо ви то любите. У допомозі, як завжди, буде Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же всі бонуси. Ти знаєш, куди йти після перегляду відео. І крокуємо до найцікавішого, на мою думку, до перипетій після матчу Реал Баварія, котрий ми вже оглянули. Емоції у мадридців та їх фанів просто шалені. Переконаний, що ці світлини і на пару відсотків не передадуть той настрій. Яка ж чарівна ніч на Бернабеу, дякую фанам Мадрида на шляху до 15-го трофея ЛЧ, написав Андрій Лунін після гри. Хто б міг подумати, що саме Лунін може першим самостійно в воротах виграти ЛЧ, а не Доннарумма. Обом по 25, а ще декілька років тому Доннарумма був зіркою, а про Луніна мало хто навіть знав. Тепер Лунін може його обійти. Але ясна річ, ми вже то звикли, після матчів у Мадриді між Реалом і Баварією завжди є такий собі шлейф. Шлейф не дуже якісного суддівства, скандалу і тому подібне. Мова йде про незарахований гол Баварії, котрий, як виявилось, слід було зараховувати. Про це заявив сам головний арбітр поєдинку. Що цікаво, реф Марчиняк вже потрапляв у скандали. То було в грі ПСЖ та Ньюкаслу. І все ж найцікавіше реакції. До помилок арбітрів від головних до варівських ми вже звикли. Ми тут про УПЛ говоримо ледь не кожного дня, і як повністю пофіксити суддівські помилки, я не знаю, бо завжди буде людський фактор. Це хіба змінювати арбітрів на роботів, не знаю, якось з будки то все дивитись. Останнє рішення було справедливим. Можливо, це не був офсайд, але лайнсмен підіймає прапорець, суддя дає свисток і ми зупиняємось. Якщо вони скаржаться про це, ми поговоримо про гол, який нам скасували. Кіміх пірнув, вони обидва штовхали одне одного. Марчиняк – арбітр найвищого класу, який обслуговував фінал чемпіонату світу. Ганебний коментар від папи Карло. У епізоді з фолом на Кіміху гол взагалі-то спочатку зарахували, а потім ВАР переглянув.
У епізоді з офсайдом Баварії рефері навіть шансу на ВАР не дав, бо одразу свиснув. Хоча за рекомендаціями такі епізоди мають дограватися. Приклад – гол Шахтаря у ворота Порту в групі. Це абсолютна катастрофа. Цей епізод треба було дограти до кінця. Такі правила. Лінійний суддя помилявся, а рефері зробив другу помилку. Це порушення правил. Проблема в тому, що захисники та Лунін чули свисток та кинули грати. Судді, звісно, наварили, але називати незарахованим голом удар після свистка – то дурня. Реал знову тягнуть, ручні арбітри, Баварія заслужила на фінал. Коментарів, друзі, ціла купа. І ситуація дуже неоднозначна. Що з тим робити і які ваші думки про то, пишіть у коментарі. Я ж відчуваю, що палати буде ще довго. І як же добре, що я маленький гвинтик, фанат полтавської Ворскли, якому немає діла до величних реалів і Баварії. Хоча, на мою думку, все-таки той гол було слід зараховувати, бо хотілося ще на 30 хвилинок продовжити насолоджуватись цим от прекрасним футбольним матчем. Але є, як є, фанати Баварії, фанати Реала, нейтральні фанати. Залітайте в коменти і пишіть свої думки. Ну і я вам поки покажу ребус. Тут я загадав, а давайте сьогодні без підказок. Минулого разу підказав, цього разу ні. Пишіть коментарі. І у мене все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.